Сьогодні, напередодні нашого професійного свята, ми зібралися з нагоди відкриття оновленого відділу прикордонної служби Висоцьк Луцького прикордонного загону. Вказаний відділ прикордонної служби реконструйований в рамках реалізації програми транскордонного співробітництва Україна, Польща, Білорусь, що здійснюється по об'єктам транскордонного співробітництва Європейський інструмент сусідства та партнерства. Якщо говорити більш детально, то цією програмою передбачено проведення реконструкції 9 підрозділів органів охорони державного кордону Державної прикордонної служби України. Серед них є і підрозділи Луцького прикордонного загону. Це відділи прикордонної служби Грабове, відділення інспекторів прикордонної служби Новогрузьке та відділ прикордонної служби Висоцьк, де ми зараз перебуваємо. У ході проведеної реконструкції створені всі належні умови для несення служби прикордонників. Відкриття нових, побудованих чи оновлених відповідно до європейських стандартів відділів прикордонної служби прекрасно вписується в рамки виконання цих завдань. Я переконаний, що відкриття оновленого відділу Висоцьк є хоч і очікуваним, але приємним подарунком для всього колективу регіонального управління Луцького прикордонного загону та, безперечно, персоналу відділу прикордонної служби Висоцьк. Я також переконаний, військовослужбовці відділу прикордонної служби Висоцьк в нових покращених умовах покажуть ще більш високі результати оперативно-службової діяльності, забезпечать надійну охорону державного кордону.
Шановні наші прикордонники, в тому числі і майбутні прикордонники, наша підростаюча зміна, шановні гості сьогоднішнього свята. Перш за все, дозвольте привітати особовий склад всього прикордонного загону, Луцького прикордонного загону з таким прекрасним матеріальним поповненням, привітати особовий склад пункту Висоцьк з здобуттям такого права і його реалізацією за рахунок спільного проекту Україна, Польща, Білорусь, здобути можливість отримати найкращий подарунок для солдат – це достатньо прекрасні матеріальні умови для несення військової служби. Чому зупиняюсь саме на цьому питанні? Багато із вас знають, в яких умовах несуть сьогодні службу наші бійці на сході України.
І багато із вас пройшли через ці випробування. І сьогодні наші славні прикордонники продовжують боронити рубежі нашої країни зовсім в інших умовах, ніж ми бачимо на цій прекрасній землі і цій площадці. Але це ніяк не спонукає нас до того сказати, що ми чимось незадоволені. Країну боронити почесно скрізь, на заході і на сході, в окопах і в обладнаних приміщеннях. Тому дуже важливо, щоб цей бойовий дух єднання наших прикордонників, які знаходяться сьогодні зі зброєю на сході України, і особового складу пункту Висоцьк, який сьогодні вистроєний на плацу, був поєднаний одним головним завданням – боронити нашу країну скрізь, захищати її священні рубежі, зробити все для того, щоб український народ, батьки, діти, родини відчували себе на території нашої країни захищеними і спокійними. Я впевнений, що ви з гідністю будете нести службу, ви з гідністю будете продовжувати славні традиції українських прикордонників. Молоде покоління, яке присутнє сьогодні на цій зустрічі, в майбутньому, напевно, не один раз після завершення міроприємства скаже: я теж хочу бути схожим на наших славних воїнів. Я теж, напевно, захочу послужити в прикордонних військах. Дозвольте побажати всім вам міцного здоров'я, побажати вам успішної служби на благо нашої України, побажати вам, щоб ви здорові, живі, вернулися в свої родини і сім'ї, побажати вам миру, злагоди і Божого благословіння. Дякую вам за службу, шановні прикордонники. Дякую вам за те, що ви сьогодні в строю і бороните свободу і незалежність нашої України. Слава українським прикордонникам! Слава Україні!
Героям слава!